Віталій Любителі шахів грає проти Лагафіас. Мексика, рейтинг 1943. <clears throat> Тут пограю такий варіантик. Можливо, на E6 залізу по білим полям. По біленьким полям. Коня на H3. Ну, взагалі F4 треба поставити, щоб в нього ніколи не було E5. Мінятись хочеш. Ну, давай так тоді. Боремось тут за це поле, щоб він не Е5 своє не провів. Ну, взяв тоді.
Лінія наша. Є. По ній здвоїмось, строїмось і все, що хочеш. Угу. А тут у нас є тактичний удар. У нас, в принципі, тут цей ферзь дозахищений. Не знаю. То й турою візьму, чесно. Яка різниця? Не бачу ніякої. Голландський захист, любі друзі. 102 на 75, ну. <clears throat> Так, тут, мабуть, я не правий. Це кінь F6 треба було бити. А, і це 4. А, забули. Суперника дірочка на Е6. В принципі, голландський захист дебют, з якого можна отримати дуже погану позицію. А якщо ви ще помиляєтесь, то шансів у вас буде небагато. Ну, основна ідея тут Е5 провести, але як він проведе, якщо тут в мене стоїть ферзь? Ну, це тільки неточність, віддати фігуру. Хоча, мені здається, і слона можна було брати. Тут просто захищений ж ферзь. А, ну да, там же ж ідея в тім, що ми з темпом турою забираємо, да. Значить, ні, турою, звісно, сильніше. Звісно, сильніше. В принципі, партія закінчилася. Віталій Баталій Шахів грає проти International Master. На ауру рейтинг 1949. Ну, D5. Суперник пасивно трошки розставляється. Буде ізолятор. Що перший раз чи що. Вийшло щось типу системи Алапіна, але в якомусь не зовсім приємному кольорі, якщо чесно, це все виглядає. Розмін, ну, суперник трошечки не рахує варіант. Я також особливо не рахував, але тут вже очевидно, що після кінь відійде. Кому очевидно? Мені було очевидно. Я не можу бити, бо він візьме коня спочатку. Взяли, ще з шахом забере слона.
Жах просто якийсь. Просто жах. Тому б'ю коня. Якийсь би шах дати, да? Якийсь тупий хід. Якщо так просто. Також не дуже розумно, ну що зробиш? Напав на коня. А може і нормально. Тобто ми граємо на ініціативу з темпом. Кожним разом на щось нападаємо, створюємо нові загрози, і він змушений не грати слон на 6, а якось зробити щось з конем. А що він з ним зробить? Взагалі геніально зіграв. Геніально. Чи після взяття буде захищений цей пішак? Так, інтернаціональний мастер. Мені здається, ти щось наплутав. Або в дебюті, або в нікнеймі. М? Чому мовчиш? <clears throat> Отак от ти з нами, да? А ми тобі по цьому. По красоті. І ось вона вилочка. Така дебютна катастрофа. Дебютна. Що суперник розіграв гамбіт, а потім не зіграв C3. Дивно. 57-96, ну, мало ходів і суперник. Слон C4, якби після Е6, після того, що він пішачка не відіграв, він потрапив під темп. Ми якби захопили центр пішаком, хоча ми граємо чорним. Його слон впирається просто в пішака. <clears throat> Ну і вийшло, що ми вже трошки довипереджаємо суперника в розвитку. У нас вже всі фігури, в них ще слон.
Розмін трішки погіршив situation. Да. D5 у нього був хід. DE, FE. Ну, можна, да, слоном забрати. Слон Е3. І є рівна позиція. Все розмінялося, буря щухла і все. А тут вона тільки почала набирати оберти. Бах. Погана суперника позиція, він ще її послабляє своїми атаками. Тут якби дуже багато чорного, все чорне тут. Чорна хмара тут. 1, 2, 3, 4 фігури. Ще сильні центри, ще й пішаки тут десь допомагають, опору якусь створюють. Це сильніший хід. Ну. Централізація. Централізація. Ферзя, виявляється, нема що робити з конем. Да. Це хороший хід. А це неймовірний хід. Прикол.